Як вказати адресу нашого складу на сайті шістнадцять вісімдесят вісім? Заходимо на сайт шістнадцять вісімдесят вісім. У верхній частині екрану натискаємо на кнопку, яка знаходиться рівно посередині екрану, і обираємо перший пункт з того меню, яке ви побачили. У наступному меню в лівій частині екрану натискаємо на шостий пункт знизу. Натискаємо кнопку для внесення повної адреси. З випадаючого списку обираємо символ номер вісімнадцять, провінція Гуандун. Далі перший символ – місто Гуанчжоу. У третій вкладці обираємо сьомий символ – район Панью. На четвертій вкладці обираємо дев'ятий символ – Шігуанг. Натисніть синю кнопку. Далі вам потрібно вказати детальну адресу. Перейдіть в особистий кабінет, скопіюйте адресу та перенесіть її в необхідне поле на шістнадцять вісімдесят вісім. Далі вкажіть індекс. У першому полі вказуємо ім'я одержувача ваших посилок на нашому складі і номер вашого особистого кабінету Meest China. І в останньому номер телефону нашого складу. Поставте галочку «Використовувати адресу за замовчуванням», щоб саме на цю адресу прямували всі ваші покупки на сайті шістнадцять вісімдесят вісім. Вітаємо! Адреса нашого складу вказана як адреса для доставки на сайті шістнадцять вісімдесят вісім.